Так, а ну давайте зразу ж глянемо, що у нас заряджено. У нас заряджено осколочно-фугасні. Га. Шкода від пострілу. Ну тут я не дуже розумію, як це воно все там. Там, я так розумію, що дуже багато вилітає снарядів <laughs> з нашого автоматчика. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на Vz сімдесят один Tesák, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Ну що ж, як я полюбляю е, казати на цій карті. Давайте пошумимо на Тихому березі, наведемо шороху, так? Я чому так звернув увагу і чому я зразу ж таки роздуми вслух? Е, тому що я, чом, я кажу, що це автоматчик, а зі мною почали сперечатися, що це не автоматчик, а це е, кулеметчик. Це автоматчик, тому що називається спарена гарматна установка автоматного дозаряджа-, автоматного заряджання. Вони, я так розумію, по черзі стріляють, так? Автоматично заряджаються, і тому це ми називаємо, ну я називаю автоматчиком. Ну і так як це Tesák, ми повинні що? Натисачувати суперників. Поки що, бачимо, грає дуже обережно-обережно, ну, намагається на себе виманити якогось суперника. Вони бояться, вони розуміють, на кого вони натрапили, тому що Горобець вже показував бої, бій, по-моєму, показував, так, ну, пам'ятаю я цей нік. Е, і вже вон, всі наші герої відео, вони впізнавані. Отже, щоб ще краще були впізнавані, то спочатку бою пишіть е, в чаті, як іде відлік до початку бою, пишіть «Я герой битви е, на каналі Гравець U A». І, ну, побачимо, як будуть відповідати с-, е, ваші сокомандовці, і мені здається, що вони ще й дуже допомагати вам потім будуть, так? <laughs> Ну, хотілося б. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже натисачив тисячу майже. Ну, бачимо, з барабаном може, в принципі, тисячу натисачити. Я ж кажу, я не дуже розумію, як воно. Але бачимо бронебійні, тільки що були заряджені, так? Бронебійні у нас пробиття сто дев'яносто два на десятому рівні, ну це ще те задоволення. двісті сорок сім пробиття від каліберів, це поліпшення, але вони, бачимо, що менше вибивають, а так, менше вибивають. Менше вибивають, і ти дуже в мінусах будеш після такого бою, якщо будеш грати на тисаку саме на поліпшених снарядах. А фугасні, в принципі, непогано, правда? Плюс, що ти й критуєш. Ну це бачимо, що б'є ББшками.
Ну, в принципі, у нас ЛТшка, правда, чому би ні? Можемо е, дозволити собі і на ББшках з невеликим пробиттям нахлопушувати по бортам, а ще краще в задніще. Бачатальйон, а ну цікаво була б дуель на дуель з бачатом. Просто увірватися на нього та просто вихлопушити е, всю автоматну чергу. <laughs> Він вже варений, бачимо. Майже все ХП з нього вихлопушив. Чи братіш приїхав до хлопушив. <laughs> А це було класно. Так, чудово. Ну, в мене настрій поліпшується, коли грають на таких танках. <laughs> Отже, показуйте на чудових, на цікавих танках, показуйте також бої. Таке також домашнє завдання для вас. Ну і поки я розповідав чудові та цікаві історії, один ворог знищений. З одного, я так розумію, ствола вилітає половина снарядів, потім з іншого ствола. І три тисячі вже настріляно, один ворог прихлопушений. Приїхали ми під саму базу, ну вже повному, майже повному оточенні, там лише Т п'ятдесят сім Хеві тримає е, оборону, так, не дає заїхати вже аж на базу. А, там іще якась петелька. Там ще є четвертий грає. А тут виїхав на глючу Е Б Р сто п'ять, стрільнув фугасом, але вибив з фугаса аж чотириста двадцять дев'ять. Це непогано. У нас картонний картон, то звичайно ж. Він зрозумів, що фугасом він може багато бити. Ну і чекаємо. Щось братіші, ну, в оточенні то в оточенні, а братіші довго-довго їдуть. І перевага у нас вже чудова. І перевага по ХП команди вже шість тисяч триста тридцять три. Чомусь стоять, всі зупинилися просто. Да, артилерія починає грати. У нас, до речі, і за розвідданими. Це складна карта для ЛТшок. На такій карті мені подобається. На ЄБРах подобаються бої. Подобається на... Взагалі на ЛТшках тут бої подобаються, бо тут складно грати. От на невеликих картах складно грати. На ЄБРах це, звичайно, це літати по всій карті, вихлопушувати. Головне, з перших хвилин вихлопушити ЄБР суперників. І тоді тебе немає рівних на цьому, на цій карті. Небезпеки, так скажемо, немає. Ти відволікся, отримав зараз натисачування. <laughs> Чудово. Це шквальнючий вогонь, так? Можна назвати режим шквальнючий вогонь. ХП взагалі не залишилося. Чому? Тому що від об'єкта відхлопушився на сімсот. чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять настріляно. Я чомусь так підозрюю, що наш герой більше натисачив, ніж вся ко-, ніж половина нашої команди натисачила в цьому бою.
Де там пішли в атаку, прорвалися нарешті. Зараз переїдуть воду. І вже точно в повному. Ну, от дуже довго братіші по першій, по А та Б лінії їхали, правда? Ну, довго-довго ж так. Вони познічувалися. А наш герой вже на адреналіні побачив, що там, ну, треба вирахувати, щоб відстрілявся гріль. І гриля цього ми вихлопушимо також без проблем. І ось того, що там подалі стоїть так. <laughs> А ну, відстрілявся. Артилерія. На фул хп. І гриля добиваємо. І ще ем п'ять вай, якщо він там бортом стоїть. Де він? Ну, не вистачить. <laughs> Кульок не вистачить в автоматі. п'ять двісті настріляно. До речі, дві сто сорок три зараз відтанк. Шубі, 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 чи й тримаються так довго. ем п'ять вай, йох, він хоче взагалі, може, героєм битви стати. Але ж ми знаємо, що наші герої — це герої битви, так? Ті, хто показують Replays від підписники. Танканув від гриля на сімсот п'ятдесят. Без ХП взагалі. Та? Це медаль щасливчика треба йому надати. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. А який у нас взвод чудовий та цікавий, дивіться. Vlkodav, Рембо і ем ікс п'ятдесят сто двадцять. І, до речі, е, один із братішів, братішних братішів соклановців нашого героя, Євгеніч, нещодавно показував також бій на ей ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Дуже крутезний. Хто не бачив, подивіться. Отже, всі підписники чудового та цікавого YouTube каналу, поважно поважні, чудові та цікаві, об'єднуємося, так? <laughs> От лише на Рембо, напевне, я от не імперіал, я не пам'ятаю, чи був його бій у нас на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець UA чи ні. Ну що ж, вже поліпшений настрій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Чак Норріс Джуніор на Vlkodav, а повністю цей танк е, називається SDT-58 Vlkodav.
Карта лінія Зигфріда. Ну що ж, до бою. Так. Це в нас, ми вже бачили, до речі, наш герой з чудовим та цікавим також ніком Чак Норріс Джуніор. Е, також мені от ніки такі чудові та цікаві також поліпшують настрій. Тож він грав на ньому, ну, на український Vlkodav, так? Це у нас чехословацька СТшка, преміальна, до речі, наскільки я не помиляюсь, так, ну, преміальна по-любому, дев'ятого рівня, тому що вона випадала колись із коробок Вафентрагера, так, наскільки я також не помиляюсь, поправляйте в коментарях. А зараз чи можна її придбати, чи ні, ну, також напишіть, буде цікаво. Бо сама по собі цікава машина, двоствольна, до речі, це також перевага. І в ній дуже чудово танкує башта, це я пам'ятаю. Під непоганими, навіть під чудовими кутами В Л Д та Н Л Д, отже, можна назвати її штурмова СТшка. Якщо ось так об'єднатися взводом на однакових, ну навіть на волкодавах поїхати, <laughs> то я думаю, можна продавити, прочавити, і суперники там варені будуть, бо зразу ж залпи такі чудові, чудово неймовірні. Знаєте чому? Тому що у нас триста дев'яносто шкода від пострілу. От ви уявіть, три волкодава їдуть і зразу ж залпом по тобі лушпині. <laughs> Це було б також чудово та цікаво. Це такий вам натяк, що пограйте, спробуйте зіграти крутезний бій, показати в Replays від підписників саме на однаковій, на однаковій техніці і десь щось продавити епічно так. Це було б чудово. Ну і наш герой, я ж розповідав, грав уже, показував нам бій свій на цьому танку на карті Студзянка. Такий чудово показовий бій, і там були залпи. А я завжди полюбляю, якщо ти граєш на двостволках, то ну для чого два стволи, правда? Це ж перевага, то я полюбляю, коли залпами стріляють. Оце реально, ну, вражає, вражаючі такі постріли. А ну. Не зашкірився там. Ну, ми проїхали по зелені, нікого не зустріли. Так, там також буде братішним братішом на Т сорок дев'ять підсвічує. Перший воїн там позаду їде. Е, ну, він такий вже потихеньку-потихеньку під'їжджає. Він думає, зараз ми підемо в розвідку, побачимо, що там відбувається. Отут можна залпами, це я хотів порекомендувати. Вогонь, чудово. От, сімсот шістдесят чотири, одним, одним залпом. Правда, у нас, я так помітив, що і боєукладка не дуже велика. Тож, якщо ось так стріляти залпами, то може, ну, я думаю, в принципі, в принципі, повинно вистачати. Так, що у нас далі по бою? п'ять два по бою. Де наші братіші? Вже одного братіша вихлопушили, до речі.
На ей ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Ну, складно дійсно буває грати на картонних, е, тяжах, так, хоч і барабани, але картонний. Рембо де у нас? Рембо ще там тримається, ну там він також в оточенні, ну його там братіші прикривають. У нас тут, якщо ж зараз знітились суперники, а вони знітились, бачимо, наш братішний братіш на Т сорок дев'ять поїхав, е, в наглючу просто на суперників. І вони познічувались, і одного там забрала артилерія. Отже, попереду у нас нікого, там артилерія, до речі, треба її забирати, тому що, ну, це карта дійсно. Я так, знаєте як? Я помічаю, що коли ти граєш на артилерії на цій карті, ну, вона мені взагалі не под-, ви знаєте, це вона моя най-, найулюбленіша, я її взагалі вимкнув, е, щоб вона мені не потраплялась в бою. Не полюбляю її. Але бувало таке, що, е, коли ще я не вимикав цю карту, то грав на артилерії. Тут артилерію взагалі ніхто не прикриває. От типу за неї забуваються. А вона тут дуже корисна. От зараз їдемо, ніхто не прикриває. Просто по тилам суперників їдемо, просто навіть вже по базі суперників. Чудово, три вороги знищено. дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять настріляно, триста двадцять, до речі, натанковано. Натанкував від кого? Від Чіто ес пе. А Чіто ес пе чудове пробиття, до речі. Ну і сім одинадцять у нас рахунок не в нашу користь. Ми заїхали в тили, <laughs> так як я вже повторяюсь, так? Е, і, е, я думаю, що неочікуванчик для суперників, це зрозумів, Т сорок чотири, починається у нас дуель на дуель, але ж у нас два стволи, та й плюс у нас майстер тарану прокачаний, та й плюс у нас же ж міцніша все ж таки стежка дев'ятого рівня. Чотири вороги знищено, тараном також ефектно було. Е, вже там на базі у нас, е, ну, я думаю, що зараз наш братішний братіш, як... бо вже ми соклановців братішних братішів повтрачали, там дуже агресивно на них поїхали тяжі. Треба, щоб нам допоміг зараз на Т сорок дев'ять, я не знаю. Їхати зразу в місто битися, або їхати в наглючу просто, бо може правда, вони не в місті зараз, а поїхали всі на базу. Там. Прикривають того, хто стоїть на захопленні. І знову залп. І знову чудово, але тільки одне пробиття. І таке я помітив, що, е, в двоствольних танків буває таке, що ти коли залпом стріляєш, один пробиває, інший не пробиває. Ну і так нормально, правда? дев'ять секунд до захоплення бази. Вогонь. Чудово. Скільки... А, це не, це не з нього, а де він там стоїть? <laughs> В кущику стоїть. Дві секунди. Вогонь, просто вогонь, є. Чудово, сто відсотків збив. Я вже думав, зараз поразка буде. Оце да. Ну що, проти двох. Дуель на дуель. Побачимо тепер по бронюванню. Танкуємо Іса. Я вражений, до речі, Іса танкує.
А ну, щось він знітився, бачимо взагалі. Я думаю, що ми вийдемо переможцем з цього, е, цієї дуельної дуелі. Чудово, ще й братіш там допоміг. А все ж таки допоміг братіш. Все, тепер треба тягнути бій. Ну, після такого, так, е, ну, на-, після такої напруги, напруженої напруги, то треба вже витягнути цей бій, це по-любому. Я думав, це вже все поразка. <laughs> Думаю, оце мені надіслали реплей з поразкою, на, не встигає збити захоплення. Просто в кущ тоді вліпив, навіть той не світився. І все, а той вже їде, то його на себе виманює. По колу, один за одним. П'ять ворогів знищено, п'ять п'ятсот тридцять сім настріляно, тисячу п'ятсот натанковано. А мені здається, що Т тридцять два взагалі там знітився, він зрозумів. Ну як, вже перемога була, от ось, ось ось доєчки була перемога. А якби вони, правда, всі поїхали з міста, е, і стали ще один хтось став на захоплення, то вже була б перемога. Щось у них якийсь план на бій був не дуже чудовий, правда? <laughs> П'ять ворогів знищено, ми йдемо на воїна. Не побачимо, є після бою статистика, як там наші братіші сокомандовці, совзводні настріляли. А де він дівся? Він вообще взагалі кудись втік, чи що? Ти що, немає. А він братішний братіш, точно. <laughs> Знайшли ми в цьому бою братішного братіша. Саня. Саня сім сім сім. А десь я його також бачив, так. Може, правда? Земля кру-, е, земля кругла, так? <laughs> А, ось він, він, він там вихлопушує нашого братіша, і також, який чотирьох знешкодив. Чудово. І, до речі, не, не забудьтесь на-, не забудьтесь писати, е, коли ви граєте, вже коли ви були героями якогось відео, так, е, ну, реплею від підписників, то не забувайтеся писати в чаті команди, що я герой, е, битви в реплеях від підписників. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.